Чи є в тебе потік клієнтів з Інстаграма і з Тіктока? Е, чи вони відрізняються чимось від клієнтів по сарафанному радіо? І чи багато таких клієнтів з інтернету? І що взагалі е, вони питають в тебе, е, коли звертаються з інтернету? Я знаю, що там безплатно їм там все треба, і тобто все по мінімалкам.
Це дуже гарне запитання щодо і безкоштовної взагалі консультації, і чим відрізняється клієнт, який звернувся з Інстаграму, просто з реклами, да, чи неважливо, де він там побачив, чи з Тіктоку, і саме клієнт, якому хтось порадив послуги. Тому клієнту, кому порадили твої послуги, він максимально лояльний, він тобі вже довіряє, ти йому вже друг. Ну, майже завжди, звісно, не всюди, але майже завжди.
З ним легше працювати.
Тобто, так, він поспілкувався з тим, хто до тебе звертався за послугами, да? І, відповідно, ну, той, хто тебе порекомендував, мабуть, вже задоволений залишився твоїми послугами. Він каже, є хороший адвокат, такий-то, там, ну, допоможе в твоїй справі. Відповідно, людина телефонує і е, вже якби розположена на розмову. Все якби чітко, гладко, майже завжди. На консультацію, потім певна кількість роботи і так далі, і, та, і знову ж таки плюс один задоволений клієнт. А щодо саме звернень з Інстаграму, з Тіктоку, то людина до тебе придивляється, вона не довіряє. Інколи найбільша кількість взагалі звернень не одразу відбувається, а після того, як людина на тебе підпишеться, і буде якийсь час слідкувати. Тиждень, два, а можливо рік.